А мені здається, що на такому танку важко три відмітини отримати, а у нас три відмітини, так я розумію. <laughs> Отже, я вже в передчутті. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Атрімка Укрхунта на Lorraine 40 t. Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Це у нас імбіщенське імбіще. Ну, хтось сказав, що таке ще собі імбіще. Але ну в реплеях від підписників показують дуже крутезні нахлопушувальні результати. Барабан на 4 снаряди. В принципі, непогана рухливість, правда. КВН чудові. Ну, КВН тут ролі, так скажемо, не грають. Хіба що стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав, тому що у нас картонний картон. Все ж таки. У нас більше він як снайпер грається, так? В режимі ПТ, як я називаю. Давайте ми згадаємо, що у нас по бронебійним снарядам. Бачимо, що тих, що тих майже однаково заряджено. Отже, 232 непогане пробиття для 8 рівня. І 300 одиниць шкода від пострілу, 4 снаряди. Чудово. Під калібри 263, не набагато більше пробиття, не дотягує воно до 300, щоб там уже з десятками. Хоча ми зараз граємо з дев'ятками. І це також дуже цікаво. Це вже не в топовому топі граєш, так? Ну і не на дніще топа, не в топці, так? Можна показати. Опа, опа, десь підсвітився. Або підсвітився, або хтось блиндом стрільнув. Наглюка якась. А ну. Нема. Так, що в нас далі по бою? 2-0 рахунок в нашу користь. Ну, непогані сили під'їхали до води, і величезні сили поїхали по першій лінії вже. Наш герой це помітив і думає, треба підтримати ось там, де у нас перевага. Чому? Тому що щоб не знівелювали цю перевагу, правда? Це вірно, 3-0 по бою. А може в суху. Давно сухої не було, от правда, <laughs> ось це вже в суху бій, бачите. А на цій карті, от як я грав, бувало, по-моєму, 2 чи 3 рази, от коли я грав, були в суху. Не в нашу користь. От в суху просто виносили нашу команду в хламіще. Я вам серйозно кажу. <laughs> 4-1 вже не буде сухою. Ну, я думаю, тут перевага повинні все ж таки першу лінію викликати. Там два танки всього залишилось. А наш герой вже під'їде, по центру буде агресувати, щоб суперники взагалі познищувалися. Так. Поїхали. СТРВ по центру поїхав. Поїхали, go, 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 go. Підтримаємо братіша. Будемо братішними братішами. Захоплювати базу зразу.
Якась іде метушня, але бачимо, що не так просто все. Не можуть наші братіші по першій лінії продавити. Хоч там, ну, така армадіще стоїть. Обсидіан поїхав, хотів перехитрувати. Ну, Обсидіан — це ще те задоволення. Я думаю, ми повинні його в дуельній дуелі перемагати зараз. Зараз неочікуванчик, поставити на гуслю. Та в нього метушня, то він вже не знав, куди себе діти. Суперхелькет поїхав. <laughs> По центру. І там я дивлюся, що і, бачите, великі сили все ж таки стали на захист бази, на захист першої лінії. І я так думаю, що, ну, в принципі, повинні там перемагати на воді. Якщо ні, то ми потім поїдемо до перемоги. Так, а нашому герою ж треба показати, чому він три відміти не отримав на цьому танку. Давайте, деміджу багато треба зараз настріляти. Екшену треба. <laughs> Ну так покатався по центру, туди-сюди проїхався. Ну, хоча вже 1200 настріляв. Обережно. Ну, в принципі, так. Картонний картон треба обережно. Давай, добивай. Чудово, перший ворог прихлопушений. Все, тут пройшли. 10-8 рахунок, хоча й пройшли там по воді, перестріляли наших братішів. Я не знаю, чи вони на захоплення зараз поїдуть, чи вони будуть повертатися. 10-8 це перевага по танкам, але просадка по ХП невелика. А зараз братіш на 122-му. Ну, і весь барабан всаджуємо. Вогонь! Вогонь на знищення. Да, дуже обережно грає <laughs> наш герой. Ну, в принципі, має право, чому ні. Реалізація барабану непогана. 215 настрілює. А тепер треба повертатися, до речі. Там Суперхелькет стоїть на захисті бази. Тут ще нічого не зрозуміло. 10-10 зараз рахунок. Чому, бачите, барабан барабаном, чому я не полюбляю такі танки, що вони дуже картонні. Ти не можеш нічого, в принципі, так зробити, якщо ось такі ситуації. Десь поїхати, продавити, прочавити ти не можеш.
Суперхелькет там б'ється, бачимо. Взагалі суперкотяри, вони <laughs> такі не з боязливих, можуть десь в дуельних дуелях навіть непогано себе відчувати. Цей, по-моєму, перезаряджався, якраз останній був снаряд. Так, 3 вороги знищено. 2539 настріляно. Я думаю, можна стати на захоплення, правда? Бо зараз можна десь нарватися на ВК. О. XM приїхав на захист бази. Ну, це вже напружений бій. Непростий вийшов бій, дійсно. Він біля бази стоїть. Отже, поїхали за ВК тоді. Так, втратили ми. Один проти трьох залишається. А де їхнє СТРВ? А це їхня СТРВ була, так? Я розумію, чи що? Ні. Вона стоїть біля бази. Ага. Так тут у нас не екшен, тут у нас напружена напруга буде. Так, зустрів, чудово, вогонь, вай. Зараз танкує просто задом. <laughs> Є, вихлопушив. Переходимо на КД. Тепер вже адреналін. Так, був постріл, отже, на базі стоїть СТРВ, XM не зрозуміло де. Взагалі, або він повернувся, або він десь біля нашої бази. Ну, якби біля нашої, то він би вже став на захоплення. Ну, вони думають, троє проти одного, давайте дохлопушимо, так? <laughs> А самі нахлопушили. 4 вороги знищено, 3000 настріляно. Дійсно, не екшен вийшов, а бойовик трилер вийшов. Так? Навіть не знаю, що порекомендувати, до речі. Огляд непоганий, можемо пересвідчувати. А СТРВ буде стояти, от він стояв, у нього план на бій біля бази стояти, він буде стояти весь бій. Двох він знешкодив, XM трьох знешкодив, до речі. Сили не рівні, у нас ХП взагалі нема, на один постріл. Там пощастило, що той не влучив. То вже був би програшний матч. Бій, вірніше. <laughs> Футбольний вболівальник коментує. Так? <laughs> Програшний матч. 7-7, пам'ятаєте? 7-7 рахунок в нашу користь. <laughs> Ну тут треба терпіння, це точно.
Є! Ікс. Чудово. Так, ну. Він зрозумів, що він підсвітився. І ось ТРВ. Бачите, той також дуже обережно зараз грає. Хоча він перед тим бився там на воді. Там було таке запекле зарубіжжя. У мене таке перечуття, що тут буде на останній секунді перемога, правда? <laughs> Зараз наш герой, я зрозумів, що робить, їде в імбопозичне, стане в девбази, і хай вони вже думають, що їм робити. Стає на базу. Почекайте, це СТРВ став на базу. Так. Ой-ой-ой, ковенів не вистачає. Він підсвітився, але наш герой не підсвітився. Ну. Через кущики не повинен пересвічувати. Він там так і стоїть. <laughs> А ну ще раз такий маневр є. Вогонь. Чудово. Оце було крутезно тільки що. Ти що? <laughs> Я ж перенервувався. А тепер XM. Ми його вже неодноразово пересвідчили. Тут бачимо, що огляд дуже шикарний просто. 4000 настрільно, 5 ворогів знищено. Напружена ситуація в бою. Можливо, їм треба було об'єднатися двоє, ставати на захоплення, так? Чомусь XM поїхав в пошуках. А на полювання поїхав, так? А це імбокущище дійсно таке. Я колись також захоплював базу, ну неможливо пересвітити. Ще й тут камінець, так, наче виявив, починаєш стріляти і в цей камінець влучаєш. Так, ну пару хвилин постояв, терплячість чудово, так скажемо, так. Але не витерпів, треба їхати. Треба вже завершувати перемогою цей бій, правда? Ну, реально, класні результати, по-перше. Класно дуель на дуель, так скажемо, і не був виявлений СТРВ, а СТРВ, ну там чудовий огляд. І залишається 2 хвилини 20 секунд до завершення бою. Невже він там так і стоїть, чекає? Ну що, або пан, або пропав, так? Він там, по-моєму, мені здається, в самому куточку стоїть. Зараз треба ставати на захоплення. Або зараз, або вже не захоплення. Бо хвилина 40 захоплення бази.
Ну, швидше, швидше, 7 секунд, 7 секунд. Треба доїхати до бази. 5, 4, 3. Ну, встиг, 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 встиг. Є. Секунда в секунду захоплення бази. Ще й дерево так заваляв, загніздився. <laughs> Чудово. А той, напевне, поїхав через воду. Чи що? Незрозуміло. Ну, якби він по верхньому респу, то він би підсвітив. Чи підсвітився. Поїхав через воду. А я чомусь думав, що він буде біля бази стояти. Ну, якісь в нього такі плани на бій змінювалися посеред бою, так? Нашого героя був план на бій обережно зіграти, бо це дійсно складна карта для такого танку. Міські карти для нього складні. Такі більш відкриті, як Загублене місто, Прохорівка, Малинівка, так можна ще там пограти. Але треба терплячість мати, це точно. Може ще й позаду виїхати, до речі. Секунда в секунду йдемо в захоплення. І невже він не приїде? Та приїде по-любому. А це буде зараз епічний епік. На останній секунді захопити базу ще й прихлопушити його. Башта швидко обертається. І зведення чудове на ближніх дистанціях. Приїхав. Вогонь! Він не бачить! <laughs> Я такого ще не бачив, дійсно. Бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.